Сьогодні вівторок, шістнадцяте травня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко. Вітаю! Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області. Тож далі про головне. Благодійники зі Сполучених Штатів Америки передали близько тисячі іграшок, смаколиків та розвивальних ігор українським дітям зі звільненої правобережної Херсонщини. Протягом дев'яти місяців вони жили під російською окупацією. Як діти зустрічали волонтерів, бачили мої колеги.
When the invasion happened in Ukraine, uh, was just immediately impacted by that.
Коли сталося вторгнення Росії в Україну, це одразу відчулося. Ця війна проти невинних людей просто розриває наші серця.
Um, this war at, um, to, to, against innocent people like this, it just tears at our hearts.
Тож ми просто намагаємося поширити Joy's Afterglow в Україні, тамтешнім дітям і намагаємося викликати їхню посмішку хоча б на мить чи день, зважаючи, що вони прямо зараз стикаються з жахливою війною.
And um, so we just thought we'd try to spread Joy's Afterglow to, to Ukraine and to the children there. And
Це американський благодійник Джої Вентемілья, який п'ять років тому через рак втратив свого сина. Аби пережити важку подію, він заснував організацію, яка надає гуманітарну допомогу дітям, котрі опинилися у складних умовах життя. А це вже маленькі мешканці села Клапая на Херсонщині, які отримали іграшки, смаколики, розвиваючі ігри від благодійної організації Джої. Дітлахи, які торік дев'ять місяців провели в умовах російської окупації, були приємно вражені такими подарунками.
Я Мікі Мауса отримала цукерки і медведика. Я отримала куклу і м'які игрушечки.
У мене таких раніше не було, вже є, і це я не знаю, як сказати.
Дякую, що ви нам привезли такі ігрушки, щоб, щоб у вас було багато здоров'я, щоб щастя було у вас багато.
Цінні подарунки для дітей від американського благодійника доставив фонд Help Heroes of Ukraine. Сім палет вантажу, а це понад тисячу іграшок, прибули зі Сполучених Штатів до Львова, а вже на початку травня їх привезли на Херсонщину. Фонд надає допомогу Україні не вперше, зазначає волонтерка Віра Лабич. За понад рік Великої війни організація зуміла передати допомоги як військовим, так і цивільним на загальну суму понад сорок мільйонів доларів.
Наш фонд Help Heroes of Ukraine заснований українцями в Чикаго двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. І з цього моменту фонд надав дуже потужну вагому підтримку Україні у вигляді військової допомоги. Це понад двадцять сім мільйонів доларів. І у вигляді гуманітарної це теж понад вже тринадцять мільйонів доларів. І, власне, ми з-, ми підтримуємо і військових, і цивільних. А, наприклад, сьогоднішня акція – це ми суто діткам привезли. Ми ще такого не робили, що коли є наша аудиторія, це суто діти. І для нас це теж дуже особлива, а, така акція.
До села Клапая волонтери ще відвідали дітей у населених пунктах Благодатне, Зелений Гай, Барвінок і Чорнобаївка. За два дні вдалося порадувати понад три сотні маленьких українців на деокупованій частині Херсонщини. Батьки впевнені, це те, що допоможе дітям швидше оговтатися від спогадів про період російської неволі.
Допомога дуже дітям доречна в наше время.
Після окупації, деокупація. Діти этого, ну, ждуть і хочуть. Ми, як батьки, стараємось для своїх дітей, несмотря що на, у нас війна.
Хотілося б, звісно, щоб діток наших трошечки радували частіше, бо ситуація, ви самі бачите, яка у нас, вибухи, це все, і вони так відволікаються, їм так трошечки легше, ну, переварювати це все, що коїться. І велике дуже вам дякую.
Згортати свою діяльність в Україні волонтери і благодійники не збираються. Вся дитяча гуманітарна допомога розподілена по регіонах і буде видана у прифронтових селах, дитячих будинках та лікарнях. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Центр первинної медико-санітарної допомоги номер чотири отримав комп'ютерну техніку від благодійної організації Save the Children. Закладу передали десять ноутбуків, десять принтерів та п'ять роутерів, повідомило міське управління охорони здоров'я. Минулого року будівля закладу постраждала внаслідок ракетного удару російських агресорів. Було знищено частину медобладнання, меблів та офісної техніки. Виграли громадський бюджет та облаштували подвір'я. У Заводському районі місцеві мешканці за власної ініціативи перетворили прибудинкову територію на затишний куточок для відпочинку. У подальшому планують заручитися підтримкою адміністрації та організувати роздільний збір сміття. Більше про те, як миколаївці попри велику війну займаються благоустроєм, розкажемо далі.
Збираються разом, щоб втілити у життя ідеї та створити комфортні умови для відпочинку у своєму дворі. Жителі Заводського району у співпраці з місцевою адміністрацією займаються благоустроєм прибудинкових територій. Анастасія показує затишний куточок поблизу багатоповерхівки на вулиці Озерній. Розповідає, таку красу вдалося зробити завдяки перемозі у громадському бюджеті.
В рамках громадського бюджету разом з заводською адміністрацією ми реалізували фестиваль волонтерства та благоустрою. І в рамках цього фестивалю нам не тільки допомогли встановити лавки з квітниками, ми посадили ще чудову композицію з хвойних рослин. Але що ще дуже важливо, що нас навчили, як це робити. І ми далі змогли доповнювати, реалізовувати щось, самі майструвати. Ну, і це ще дуже нас якби об'єднало, тому почалися і спільні толоки, якісь спільні майстрування. Ну, це дуже добре вплинуло на людей.
У дві тисячі двадцять другому році жителі цього будинку мали реалізувати ще один проєкт, однак завадила повномасштабна війна. Попри це, мешканці влаштовують толоки та продовжують доглядати за подвір'ям.
Рослини почали хворіти, це можна споглядати по всій території міста, що посаджені дерева починають жовтіти. У нас та ж сама проблема, але ми лікуємо рослини і дуже багато в цьому році часу пішло саме на них, на це. А ще також дещо в нас, що в минулому році загинуло через полив соленою водою.
Підсаджуємо, сіємо, ну, ще щось трошки сходи.
Попереду в Анастасії багато планів. Зокрема, за підтримки адміністрації Заводського району у дворі багатоповерхівки хочуть організувати роздільний збір сміття.
Плануємо відсортовувати дуже багато фракцій, в тому числі одяг, пенопласт, шкідливі відходи, такі як батарейки, лампи, електроніку плануємо відсортовувати. Ну і стандарт папір, пет, метали, скло.
Нині лад на прибудинкових територіях наводять і на інших вулицях Заводського району. Містяни кажуть, під час війни це особливо важливо, адже Миколаїв і так сильно постраждав від ворожих обстрілів, тож зараз хочеться творити красу навколо.
Війна продовжується, поэтому приходиться убирати. Ми вікна, перед вікнами стоїть отакий, вообще-то, заросший. У нас рік не було, цілий рік не було, і воно заросло. Ви, вимушені тепер це наводить порядок. Підрізаємо цей кустарник, щоб було рівно і щоб людям можна було дуже удобно ходити.
Водночас поряд із затишними подвір'ями є і порослі травою та чагарниками прибудинкові території. В адміністрації кажуть, часто житлово-експлуатаційні контори не встигають швидко опрацювати всі адреси. Ще одна причина відсутності благоустрою – недобросовісні голови О С Б Б, які просто не виконують своїх обов'язків. Та все ж набагато більше у Миколаєві активних та ідейних містян, які готові вкладати свої сили та час для того, аби біля будинку було красиво і затишно. І для них це важливо. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Під Бахмутом загинув фотограф-натураліст з Первомайська Денис Кривий. Світлини Кривого публікувалися в National Geographic. Чоловік займався пейзажними та репортажними фото, опанував анімалістику та аерофотографію. Зараз його кадри прикрашають путівники Національного природного парку «Бузький град». За даними Інституту масової інформації, Денис Кривий став п'ятдесят восьмим медійником, який загинув внаслідок російської агресії. Редакція телеканалу «Март» висловлює щирі співчуття рідним та близьким. Знову без газу через воду в газопроводі. До аварійно-диспетчерської служби надійшов виклик зі скаргами на некоректну роботу газового обладнання. Прибувши на місце, бригада виявила самовільне втручання в газову мережу. Як наслідок, замість газу до приладів споживачів потрапила вода. Це вже п'ятий випадок з початку року, коли через роботу горе-майстрів споживачі залишаються без газопостачання. Через економію сусідів без газу в цьому випадку дванадцять клієнтів, а порушник має сплатити витрати, пов'язані з відновленням функціонування газової системи та заміни приладів обліку. Ми нагадуємо, що роботи на газових мережах є вкрай небезпечними і потребують високого рівня кваліфікації фахівців. Не наражайте себе на небезпеку, звертайтесь до акціонерного товариства «Миколаївгаз».
У Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрили експозицію «Берегиня символів» майстрині з Первомайська Жанни Семененко. Це вже восьма виставка творчого циклу «Берегині України». До уваги відвідувачів представлені вишиванки та рушники. Більше про це дивіться далі.
У народі кажуть, вишиванка – генетичний код нації. До Всесвітнього дня цього елементу українського одягу у Центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відкрили персональну виставку майстрині з Первомайська Жанни Семененко. До експозиції увійшли вишиванки та рушники.
Унікальними її роботи робить те, що вона використовує символи, відшиті зі старовинних вишиванок та рушників. А також компоновка цих символів, кольорова гама цих символів, все відповідає саме південному регіону Миколаївщини, і трошки вона долучає сюди Кіровоградщину.
Майстриня розповідає, займається цією справою вже понад п'ятдесят років. Ба більше, не просто займається, а живе цим. Впродовж усього свого творчого шляху пані Жанна створила близько сотні вишиванок і півсотні рушників. На одну вишиту сорочку жінка витрачає чимало часу – від шести місяців до року.
Продумується композиція. Тут всі е, композиції авторські, всі роботи авторські, всі сорочки обереги в єдиному екземплярі. Вони не повторюються ні в мене, ні в моїх учнів. Туди вкладається енергетика, якщо ви починаєте повторювати, вже вона ніц не варта буде.
Надихнутися роботами відомої вишивальниці завітало чимало охочих. Серед них і пані Марина.
Я давно чула від знайомих, що є така відома майстриня, і вона була на слуху, як то кажуть, а тепер така чудова нагода познайомитись не тільки з роботами, а з, з цією чарівною жінкою, і може навіть я так мрію, що може якийсь то майстер-клас чи трошечки доторкнутися до, до цієї казки.
Майстриня каже, кожен українець повинен мати вишиванку, адже це потужний оберіг, який здатен захистити від усіх бід та злого ока. Виставка «Берегиня символів» триватиме до кінця поточного місяця, тож миколаївці та гості міста можуть завітати до бібліотеки, щоб познайомитися з роботами майстрині та відчути атмосферу автентичності. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
А у Миколаївському обласному центрі народної творчості п'ятнадцятого травня стартувала виставка «Мозаїка Всесвіту» художника Василя Нікітіна. Про творчий шлях митця з Врадіївської громади та роботи, представлені в експозиції, розкаже моя колега Інна Аветісян.
Прекрасні пейзажі південного краю, портрети та абстракції увійшли до експозиції робіт художника Василя Нікітіна. Вона стала четвертою персональною виставкою, організованою Центром народної творчості в рамках обласного мистецького проєкту «Славетні майстри Миколаївщини». Сам художник родом з Врадіївської громади. До початку свого шляху в мистецтві навчався в аграрному ліцеї, де здобув професію кухаря. Але, як розповідає сам Василь, поки що в кухарській справі реалізуватись не вдалося.
У дві тисячі восьмому році все почалось Я тоді купив собі книгу, вирішив спробувати самоучитель. Ну і, в принципі, спробував, намалював портрет перший, племінницю свою намалював. Мені сподобалось, і я продовжив, вже потім намалював і олійними фарбами першу картину, і акрилом. Мені сподобалось більше олією працювати і простим олівцем. Це, мабуть, основні направлення, якими я працюю і, і понині.
Василя ми вже знаємо, як я вже розказала, давно, і ми з ним працювали в багатьох проєктах, і тому я вже порахувала, що ми дуже давно не Василя саме персональної виставки, я вже не пам'ятаю, коли вона в нього була. І тому я запропонувала Василю, давайте ми вам зробимо персональну виставку.
У дві тисячі чотирнадцятому році Василь Нікітін вступив до Миколаївського коледжу культури та мистецтва за напрямком образотворче та декоративне мистецтво і реставрація. А вже наступного року приєднався до народного творчого об'єднання «Прибужжя».
Любитель вот таких выставок. Вообще, вот, м, когда молодые, такие работы. Я вообще от этой картины, в- как говорится, в захвате. <laughs> Это я сама как бы вяжу, для меня это родное.
двадцять сьомого квітня російська ракетна атака спричинила чималу шкоду Миколаївському центру народної творчості. В установі кажуть, що це вже другий такий удар протягом року. Та попри це працівники центру дають можливість миколаївцям знайомитись з творчим доробком земляків. Виставка творів Василя Нікітіна працюватиме до двадцять шостого травня. Інна Аветісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у середу, сімнадцяте травня. За вікном буде невелика хмарність без опадів. Вітер східний легкий. Температура коливатиметься від плюс дванадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. Вологість повітря вісімдесят шість відсотків. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт Т Р К МАРТ Т В. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.